Всім привіт, друзі! Сьогодні готуватиму штолен сирний. Для цього мені потрібно масло, у мене кімнатної температури, воно м'яке, цукор, сир кисломолочний, дев'ятивідсотковий, я його пробила блендером, два яйця, цукати. Цукати сухі, я їх не намочувала, а от родзинки і вишня замочила в егермейстері. Всього разом цукати і родзинки п'ятсот грам. Борошно. Борошно до борошна додала розпушувач, корицю, імбир і мускатний горіх. Спочатку я буду збивати масло з цукром, потім додам яйця, потім додам сир кисломолочний, потім е, обваляю мої родзинки і цукати трішки в борошні, і по черзі буду додавати цукати і борошно. Так, яйця, масло, сир збилися. Ось така маса виходить. І зараз буду додавати цукати з родзинками і борошно. Я насадку змінила на крюк, буду додавати борошно, щоб легше було замісювати тісто. Моє тісто готове. Так воно виглядає. Вага приблизно два кілограми. Зараз буду його формувати приблизно по триста грам один штолен. Марципан.
Штолен готовий. Зараз буду змащувати його розтопленим маслом. Гаряче. І засипати цукровою пудрою. В такому стані залишаю охолоджуватися, потім заверну пергамент і фольгу.